Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі, з вами Ігор Пацера, ви на каналі Flagman Shop і з вами, як завжди, рубрика «Файний огляд». Як ви бачите, на столі в мене новинка від Carp Pro, саме серія Delight Dumbbell Spell Wafters. Це найкрутіша новинка в цій лінійці. Як ви бачите, тут десять смаків, є різноманітні кольори, дуже широка лінійка, має десять смаків, різноманітні кольори та вкус Mix Free. В одній банці зібрані всі кольори в цієї серії. Тож давайте розберемо кожен смак та пройдемось по кольорам, та я вам покажу його презентацію саме на гачку. Лінійка має десять смаків, вони всі різні, є тут більше солодкі смаки, ну і звісно ж, куди ж без Робін Реда, спеції та нам звичного криля. Маємо смаки: Плюм Рояль, слива, Кранбері, журавлина, Фрешбері. Це новинка, у нас такого раніше не було, свіжа ягода, спеція з тигровим горіхом, кукуруза, ананас, Мікс Фрі без смаку, Малбері Флорентін, шовковиця, всім звичний кріль і саме найулюбленіша Acid Pear, кисла груша. Ось на прикладі візьмемо кукурузу та ананас. Ми маємо однаковий дизайн, в них вказані, що вони мають жовтий сам Dumbbells. Давайте ж відкриємо і покажемо вам різницю. І ось у нас різниця. Один має флюоресцентний колір, а інший має просто жовтий. І відрізняються все ж таки вони кольорами. Той більш яскравий, той більш тускловатий. Тож я ж кажу, ви підберете будь-який колір, який вам подобається. А саме головне не вам подобається, а рибі. Ви ж розумієте, що вам то таке. Саме головне, щоб рибі подобалося, риба на нього клювала. Кольори, як ви побачили, два жовтих відтінка. Є колір фіолетовий, рожевий кранбері, рожевий фрешбері, Acid Pear, ну, звично в класичному помаранчевому, кріль також в помаранчевому. Всі привикли в рожевому, ми вирішили змінити і запустити його в помаранчевому. Всі самі ходові класні кольори, і ми маємо Mix Free, де всі ці кольори ми маємо в одній банці. Ми маємо два жовтих відтінка: рожевий, фіолетовий, помаранчевий, Все в одній банці. Вона без смаку, без ніякого. Як ви розумієте, Dumbbells у нас це більше не на активну рибу. У нас гачок лежить на дні, сам wafters плаває і е, такі збаланс-, збалансована насадка. Е, коли риба дуже-дуже обережна, не хоче клювати на насадки, які підняті гачком на жалі, е, то ось на неактивну рибу wafters це саме круте рішення, яке може бути. Розмір тут у всіх однаковий, шість на десять має розмір. Е, він і не завеликий, і не замалий. Ми зробили його балансованим, щоб можна було використовувати як в флетфідерній ловлі, так і в класичному карпфішингу. Звісно, якщо вам під флетфідерну ловлю потрібно буде зменшити, ми ж знаємо, як це робити. Беремо ніж канцелярський і зменшуємо саму насадку. І ми маємо менший розмір. Е, у мене є деякі повідці зроблені, вже оснащені. Тут ми маємо великий гачок, монтаж з кільцем і маленький кренк восьмого розміру з резиночкою. Е, на даний момент я думаю, що цей wafters буде тримати цей гачок на жалі, так як сам гачок дуже легкий. І четвірка, е, Wide Gape, класичний гачок, буде лежати на дні, так як і повинно бути для класичної насадки вафтерса. Тож давайте переглянемо, як це буде виглядати в воді. Ось так, як я і сказав. Гачок буде повністю лежати, сама насадка буде зведена над гачком, плаває, і е, риба буде харчуватися. Презентація у вас дуже крута на вашому стікі, гачок майже буде весь схований і тільки насадка буде плавати. Тож беріть до уваги ловля на вафтерси на неактивну рибу. Це дасть вам дуже великий результат. І давайте попробуємо на розмір вісім кренк з таким самим дамблсом іншого просто кольору. Ну, так як я і сказав, що буде е, насадка зведена і гачок стояти на жалі, бо дуже залегкий гачок. Треба розмір шостий, точно ніяк не восьмий. Але це також ідеальна презентація цієї насадки. Е, ми привикли ловити на звичну круглу форму, е, нічого нам не заважає ловити на форму дамблса, на взведений гачок, який стоїть на жалі. Тобто ви можете пробувати ловити і так, і так. Якщо риба активна, ви ставите маленький гачок, насадка у вас плаває, гачок стоїть на жалі. Тоді ми маємо дві презентації: на більшому гачку гачок лежить, насадка плаває, і на меншому стоїть на жалі. Так як ми розібрали маючи десять смаків, я би обрав би свій топ три, на що б я постійно ловив би і що в мене було би постійно в арсеналі.
Звісно, Acid Pear – це самий головний розвідник всіх водойм. Це сама популярна, сама крута насадка, а саме в помаранчевому кольорі. Номер один в моєму арсеналі. Mix Free без смаку, різнокольорові. Ви зможете підібрати будь-який колір, що вам потрібно. В останній рік в мене дуже виходить дуже класно ловити в нічний час на насадку фіолетового кольору, і це саме Mulberry Florentine. Ось такий топ три смаків я би мав би в себе в арсеналі і постійно би ловив на ці насадки. Ну, звісно, номер один – це Acid Pear, помаранчевий колір, як я казав раніше, це розвідник будь-яких водойм. Стартуйте з помаранчевого кольору і ви зловите свою трофейну рибу. Якщо у вас не буде відзиватися рибка на помаранчевий колір, звісно, є банка Mix Free, де ви можете експериментувати з різними кольорами, і ви все ж таки підберете той колір, який в даний час на даній водоймі подобається рибі. І все ж таки хотів би ще сказати по сезонній ловлі. Весна, літо, осінь, які краще коли насадки використовувати. На початку сезону я б використовував би насадку без смаку, просто погрався би кольорами, підібрав би саме той колір, на яку рибка відзивається, так як вона після зими, ще неактивна, дуже мало харчується, тільки прокинулась і починає рухатись по водоймі, їй ці всі аромати не, не, не дуже потрібні будуть. Це ось такий варіант був би в мене на початку весни. Потім, коли риба вже стає активна, починає харчуватися, готується до сезону свого нересту, вже починається спека, можна вже використовувати будь-які смаки, від спеції до солодких, вже більше яку, в якій насадці ви довіряєте. Але все одно я би використовував би якийсь м'ясний, кріль або ту ж саму спецію Robin Red. Осінню все просто, все те ж саме, що і влітку, по факту, але потрібно зменшувати розмір самої насадки. Можливо, шість на десять цей розмір буде завеликий. Ми беремо канцелярський ніж, підрізаємо, робимо мініатюрну насадку, бо риба харчується і готується до сезону свого сплячки, як то кажуть, і е, дуже буде все обережно. Потрібно найменший гачок, найменша насадка, мініатюрний стік, не потрібно великих здорових стіків. Беремо маленький стік і шукаємо свою рибку. Тож, отаку круту серію ми маємо. Dumbbell Spell Wafters, десять смаків, різноманітні кольори. Тож пробуйте, експериментуйте, обов'язково зловите. Ставимо вподобайки, підписуємося на наш канал, ставимо дзвоник, щоб не пропустити всі наступні наші відео. І не забувайте про наш Telegram-канал, де ви будете ознайомлюватись з нашими новинками самі перші, там самі гарячі новинки. Тож слідкуйте, підписуйтесь. Всім пока!